Агресорка накопичила вісімсот сімдесят ракет різних типів. Це менше, ніж торік. Про це речник командування повітряних сил Юрій Ігнат розповів ер бе ка «Україна». Водночас росіяни здатні виробляти та отримувати від Ірану більше дронів, ніж раніше.
Зараз у них і кинджалів, і іскандерів обох типів, і Х двадцять два, і калібрів, і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять разом вісімсот сімдесят. Тому, за моїми підрахунками, у них зараз ракет менше. Вони не просто накопичують ракети, вони відновлюють свій стратегічний запас. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.
Петро Черник, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Вітання, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Та, ну ось ця інформація, яку щойно ми, посилаючись на Юрія Ігната, озвучили, ем, чи означає це те, що характер загрози ось цієї зимової, ну бо очевидно, що росіяни битимуть по об'єктах інфраструктури і вже це роблять, Львівська область сьогодні це є доказ, ем, от характер цієї загрози ніби відрізняється від минулорічного, чи ні?
На мій погляд, він не відрізняється і не може відрізнятися. Є тільки два такі дуже серйозні нюанси, бо як від, від, відомо, що в деталях криється диявол. Перше, будуть змішані цикли застосування, вони зараз промацують усе шахедами сто тридцять шість і в такий спосіб намагаються дещо виснажити нашу доволі окріплу, насправді доволі окріплу, на відміну від минулої зими, систему протиповітряної оборони. Ну і, і питання, в якій суміші будуть ці ракети застосовувати. І ще один дуже важливий момент, чи повторять результат минулого грудня. Ми маємо вже на календарі п'яте грудня. Минулого грудня в цей час вже все були активні удари. За місяць вони застосували двісті тридцять шість ракет. Будуть завдавати ударів. Єдине, ніхто не візьметься вгадати, коли.
Ну, тобто те, що зараз ми бачимо, що шахеди долітають то на Закарпаття, то у Львів, тобто зовсім інший край України, це що означає? Що вони шукають фактично шляхи?
Саме так, це дуже мудро. Звичайно, це абсолютно різні типи озброєння, то ракета, то на бензиновому двигуні, але сама філософія прокладання маршруту, вона доволі схожа. Попри те, що там інерційна система застосування, там через ГЛОНАСС, але ракети мають кілька систем наведення, і от для противника вкрай важливо зрозуміти, яким шляхом послати цю крилату ракету, тому що крилата ракета має так зване польотне завдання. І от завдання шахедів зрозуміти, які відносно білі плями у нашій протиповітряній обороні. Оцим самим вони зараз і займаються. І пам'ятаємо фундаментальне правило, ніколи не буду про нього втомлюватися говорити. Навіть якщо біля кожного куща покласти найкращий зенітно-ракетний комплекс, проривання все рівно будуть. Треба про це пам'ятати.
Ось це промацування, про, про яке ви зараз говорите, тобто вони от таким чином дійсно шукають шляхи. Ем, кількість шахедів, випущених одночасно, як вона впливає на, е, на ту мету, яку вони перед собою ставлять? Ну, бо ми знаємо, Київ було сімдесят п'ять, є кільканадцять по різних регіонах, і щодня це виглядає інакше.
Ну, поки що цю планку у сімдесят п'ять шахедів вони не, не подолали, але нагадаю, що тоді ми збили сімдесят один, якщо мені пам'ять не зраджує, була навіть інформація, що і всіх сімдесят чотири, тільки один досягнув своєї цілі. Шахеди стають основною їхньою ударною зброєю. Правда, вересневі показники вони також поки що не подолали. п'ятсот двадцять одна машина за вересень – це доволі багато. Чи побудували вони завод із складання цих ударних систем? Однозначно так, але тут важливо правильно акцентувати. Складання, там єдина деталька, яку виробляє сама Російська Федерація на своїх власних потужностях, це навігаційний прибор «Метеор». Все решта закупляється на світових ринках. Підкреслю вдруге, змішаний цикл чи змішаний спосіб застосування шахедів і ракет – неминучість.
Давайте про те, що виробляє Україна за шість місяців. Даруйте, Україна виготовляє шість САУ «Богдана» на місяць. Наша держава вперше вийшла на такий рівень виробництва. Це розповів президент. Зазначу, що розробку артилерійської системи «Богдана» розпочали у дві тисячі шістнадцятому році. Це перша самохідна гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, розроблена фахівцями українського оборонно-промислового комплексу. Вперше українці побачили цю САУ у липні вісімнадцятого року. За чотири роки були завершені попередні вогневі випробування.
Поговоримо про це детальніше. Ну, по-перше, я думаю, аудиторії варто пояснити е, продукування шести ось таких одиниць, та шість САУ на місяць, це, ну, тепер можна вважати офіційна інформація, бо про це говорить президент. Е, чи можна більше? Яким чином взагалі сам процес відбувається? Ну, бо ми розуміємо, що за цією цифрою теж має стояти е, сам процес продукування, він непростий.
Ну, за цією цифрою стоїть дуже складний технологічний ланцюжок. По-перше, це шасі самого автомобіля, спеціалізоване, не будь-яке шасі, шасі підійде. По-друге, це сам метал. Висвердлювання ствола є найскладнішим технологічним процесом у частині, що стосується виготовлення серйозної артилерії. Тим паче, що ми перейшли на натівський калібр і альтернативи цьому руху немає. Чи шість машин – це багато? Якщо сюди врахувати і системи прицілювання, і взагалі забезпечення життєдіяльності, і щоб він був живучий, цей технологічний комплекс, це доволі непоганий показник, дуже непоганий. Якщо умовно вже три місяці в такому режимі пропрацювали, то маємо вісімнадцять гармат, це повноцінний дивізіон. А дивізіон – це вже доволі серйозна ударна сила по лінії боєзіткнення. Питання лише, в який спосіб це все буде нарощуватися, а тут треба трошки не випереджати обставини, щоб не видати ту інформацію противнику, яку ми не маємо права видавати. Ідемо за принципом констатуючого факту. От сказало найвище військово-політичне керівництво, що маємо таке досягнення і працюємо надалі. От направду моя тверда позиція не так військовика і аналітика, а як громадянина, і не треба їм дарувати жодних аналітичних конструкцій. Нехай попрацює їхня розвідка, нехай помучаться і зрозуміють, в якому стані і на якій точці розвитку ми перебувають. А ще краще, щоб не зрозуміли.
Ну, краще, звичайно, аби не зрозуміли, але навіть озвучення цієї інформації – це ж теж, певно, є якийсь зважений крок. Тобто можна було би і не говорити, але було рішення, і президент сказав про шість е, установок за місяць. Ем, а для чого?
Поясню.
Угу.
Поясню, це дуже правильний і розумний крок, тому що надто багато зрадоньків в нашому інформаційному просторі, що, мовляв, самі вже нічого не робимо, а союзники ось-ось від нас відмовляться, що це також зрадонька, це також інформаційно-психологічна війна проти нас. І треба було дати якийсь позитивний, правильний, обґрунтований системний сигнал, що все рухається у правильному напрямку. Моя персональна позиція тепер вже як аналітика. Чим менше будемо говорити про те, що ми виробляємо самі, тим краще. І направду треба понижати оцей тонус, вибачте за таке писливе слово, зрадоньки, бо його забагато у, у, у нашому медіапросторі.
А в чому ще трудність з виробництвом нашої зброї, що стосується ось таких самохідних установок? Ви сказали стволи і шасі. В чому особливість шасі?
Ну, воно важке, ну ж сама по, по собі установка може важити від, від п'ятнадцяти до двадцяти тонн, це залежить від того, як вона скомпонована, яка там якість феросплавів і тому подібне. Це велетенська кількість найрізноманітніших вузлів і механізмів, і це довгий ланцюжок, це напрацьовується роками, а в окремих випадках, щоб дійсно дійти до потужної якісної установки, то і добра десятирічка може піти. Ну ми ж добре розуміємо, давайте будемо чесними, що тридцять років в нашій країні, на жаль, ніхто цим так, як треба, не займався. Більше того, величезна кількість попереднього політичного класу робила усе можливе, щоб тільки нашкодити оборонному комплексу і відновлювати все це, а особливо під ракетними ударами противника, а особливо під його пильним оком, ну це надважке організаційне питання.
Про ситуацію на фронті теж хотіли би з вами поговорити. Ну, по-перше, те, що, те, що ми маємо станом на цю мить, це е, постійні бої під Авдіївкою, але так само от і британська розвідка сьогодні про це інформувала, про, про те, що під Мар'їнкою є гаряче, хоча місто, ну, фактично зруйноване, там нема вже е, вцілілих будівель, але в цілому, якщо подивитися от на цих дві точки, на те, що діється на Сході, що варто знати?
Нічого нового не скажу, повторю те, що вже говорю кілька тижнів. У стратегічному сенсі все абсолютно зрозуміло. Противник дійшов до рішення, що треба виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Стратегічної мети ліквідувати українську державність не опанували, отже треба опановувати завдання мінімум. До речі, казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був визнання Л Н Р та Д Н Р незалежними республіками, а потім включення їх у склад Російської Федерації. Абсолютно все логічно з їхнього боку. Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут – це стратегічні ворота до адміністративних кордонів двох згаданих областей. Цар віддав наказ брати за будь-яку ціну, будуть робити усе можливе, щоб це сталося. Чи станеться, покаже час.
Але навіщо їм, наприклад, Мар'їнка повністю зруйнована?
Та не важить, ну, ну не важить, вона зруйнована чи не зруйнована, важить досягнути політичного сенсу цієї війни у цьому розумінні, вийти на адміністративні кордони. А це опорний пункт, який укріплявся поза дев'ять років. Він доволі міцно укріплений із нашого боку. Беруть її, то далі буде відповідна, відповідна мета виходу на уже згадані речі. Абсолютно логічно, краще пояснити не можу.
Ну, але чи правильно е, буде продовжити ось цю, скажімо, логіку, ну бо та, вона, вона є варварською, але логікою, та? Ем, позаяк є ще рішення по двох інших регіонах, це Херсонська, Запорізька область, по досягненню цієї мети, найправдоподібніше, вони собі так наміряють, що далі мало би бути е, бойові дії, взяття тих теренів не, не опанованих ще Запорізької і Херсонської областей.
Та є логіка з їхнього боку як така, та вони чотири області включили у склад своєї федерації по Конституції, а що їм залишається? Ну не можуть вони, попри те, що в них дуже специфічний, то їхній здоровий глузд, його навіть важко здоровим назвати, але він все ж таки є, якщо переставляти себе на їхнє місце, то це логічні для них завдання. Максимум не реалізований. Даруйте друге, але загострю, бо розумію, що це важливо.
Угу.
Україна втрималася, державність маємо, а мінімум мусить реалізовувати. І в їхній логіці, якщо йти в історичній ретроспективі, досягаємо, заморожуємо, бо саме так вони мислять. От умовно допускаємо собі, що вийшли на адміністративні кордони всіх чотирьох областей і кажуть на весь світ: ми спеціальну воєнну операцію закінчили. Крапочка. Українці не хочуть закінчувати війну. От гарантую, що у світі знайдеться безліч політичних сил, лідерів із західного гарного демократичного світу, які скажуть, ну та так, так, ну така політична реальність. От Генрі Кісінджер помер, автор так званої концепції Реал Політик, ну треба з цим якось рахуватися. Ну от не змогли, не видавили їх українці своєї власної території. Треба шукати якусь формулу призупинення. От вони саме так мислять, бо вважають, що в частині часу в них є нескінченний ресурс, на відміну від нас. І в якійсь частині це, це цілком зрозуміло.
Ну і добре, певно, що ми про це говоримо, аби і в Україні і аудиторія ширше розуміла та е, підступність цих планів і, і їхню логіку, попри все вона є. Петро Черник, нагадаю, військовий експерт, вдячні вам за спілкування, за аналіз ситуації на фронті.
Дякую.
Та.